Молодіжна рада Коломиї обрала нового очільника. Ним став Олег Вишиванюк. Окрім того, оновили логотип, назву, скоротили кількість членів і незабаром оголосять новий набір. Деталі у сюжеті моїх колег.
Олег Вишиванюк був головою Коломийської молодіжної ради у дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятому роках. Далі хлопець був змушений поїхати на навчання до Києва, тож посаду покинув.
Основним фактором, який заважав трохи роботі, це була коронавірусна пандемія, яка фактично забороняла проводити будь-які масові заходи. А відповідно, я відчував, що не все сказав, не все зробив, і в мене з'явилося бажання повернутися до молодіжної ради і реалізувати ті проекти, які не вдалося реалізувати раніше.
На установчих зборах дві тисячі двадцять третього року його обрали знову. І перше, що він зробив, вніс зміни до положень статуту.
Воно передбачає передовсім зміну назви молодіжної ради. Тепер ми не Молодіжна рада Коломийської Т Г, а Молодіжна міська рада Коломиї, тобто як аналогія до Коломийської міської ради. Ми змінили кількісний склад організації. Якщо раніше це було до тридцяти осіб, зараз вона повинна сягати лише двадцять.
За поданням Олега Вишиванюка ліквідували також два відділи. Новий голова переконаний, це позитивно вплине на ефективність команди. А ще змінили айдентику.
Ми змінили логотип, змінили нашу кольористику, змінили загалом підхід до ведення соцмереж, що, думаю, теж позитивно повпливає на нашу подальшу роботу. Ми залишили відділ комунікації, який працює над веденням соцмереж, і залишили е, новостворений відділ статистики і фінансів, який буде займатися е, веденням звітності на наших сторінках.
У квітні планують оголосити новий набір. До молодіжної міської ради Коломиї долучитися зможуть не лише студенти та учні, а й представники інших громадських і молодіжних організацій, а також мешканці Коломийщини від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, які не належать до будь-яких структур, але теж хочуть працювати на благо громади.
Основним завданням, яким я перед себе ставлю, це, мабуть, набуття молоддю голосу. Я хочу, щоб комунікація між міською радою і молодіжною міською радою була ефективною, або вона, в принципі, була. Я думаю, що це лише позитивно сприятиме тому, аби державна молодіжна політика на місцевому рівні реалізовувалася.
Юлія Марціновська, Сергій Угрин, Події Н Т К.